Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ми вчора відфотографували для авторії ось такого пасатіка. Він вже є рестайловий. Це є в нас дві тисячі двадцятий модельний рік, випуск кінець дев'ятнадцятого року. Маємо двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Тут у нас вже стоїть мокре семиступеневе D S G D Q триста вісімдесят один. Авто має пробіг сто сорок три тисячі кілометрів і воно приїхало просто в ідеальному стані. Пройшло мінімальний детейлінг, так би мовити, освіжили його. І воно виглядає ну, просто бомбезно. Тут колір такий рідкісний для пасатів. Він переливається від коричневого до сірого. Колись я його пробував завчити в документах німецьких до автомобіля, він називався Mangangrau Grey. Так його довго вивчав цю назву. Ну, має, має шикарний колір. Постараюсь зараз передати камерою, як він виглядає. Це є металік. Він е, є під сонце, він коричневий, під вечір він якийсь сірий, в темноті він взагалі чорний. Ну, вигляд суперовий. Відео це роблю в додаток на оголошення авторії. Посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, ви завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз відносно комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Перш за все, він є рестайловий вже. На ньому стоїть їхня нова оптика Basic L E D. Світло від неї кайфове, класне. Вночі одне задоволення їхати на такому автомобілі. Присутній у нас Distronic з адаптивним круїзом контролем. Також там є превентивна безпека, є розпізнавання пішохіда, ну і купа різних функцій, які детально можете роздивитися в тому ж оголошенні авторії. Далі стоїть камера з усіма можливими асистентами для ВАК групи. Присутній безключовий доступ, електродзеркала, такі класні, гарні титани на літній гумі. Також до нього йде комплект зимньої резини з дисками. Фото буде прикріплено до оголошення. Ну і є ще камера заднього виду. Вона у нас ховається в тому значку. Ляда у нас не електрична, а звичайна, механічна.
Ну, але йдемо по порядку, йдемо до салону. Салончик у нас тканевий збережений. У нас, щоб не замазати, така є тряпочка. По сидінню все в ідеалі, кожна, кожен елемент не затертий, не зачуханий, нічого не перешивалося, все просто суперове. Два ключика присутні, важіль ка пе пе в ідеальному стані, кермо як матове, присутня віртуал кокпіт, панель приладів. Кожна кнопочка на кермі, кермо, до речі, рестайлове, все в ідеалі. Також є пелюстки підрульові переключення передач. Далі у нас автосвітло, теж все, гляньте, в якому стані шикарному. Дуже гарна ця вставочка. Попробую передати, як вона виглядає. Сидіння у нас ергокомфорт з боковою підтримкою, з масажем та електрорегулюванням спинки. По пройомах все в ідеалі. Відразу він-код для усіх бажаючих перевірити дане авто по різних базах. Далі він, е, стан дверної карти в ідеалі, без жодних якихось царапин, подряпин. Переміщаємося на задній ряд сидінь. Тут все гарно та достойно. Місця багатенно. Є трьохзонний клімат-контроль. Також у нас там розетка з прикурювачем та ю ес бі. Тобто розетка дванадцять вольт, розетка двісті двадцять вольт і ю ес бі-шка. По потолочку в авто все гарненько, присутня ще сіточка додаткова. Далі стан дверної карти задньої лівої. Багажник величезний, об'ємний. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодного пошкодження. Рідко попадаються автомобілі, щоб не було жодної царапинки. Тут якраз той варіант. Шторочка у нас на місці, працює файненько, положення має. Далі по стану внутрішньому з багажника все в ідеалі. Маємо запасне колесо. Тут у нас стоїть повноцінне, жодного разу не вдівалося, новеньке. Домкрат, ключики, все, все є в комплекті. Тут у нас аптечка є, якісь зажимчики. Ще треба розібратись, до чого вони. І тут ще одна аптечка. Воно має срок годності, тому німці докупляли новішу.
І переходимо до правої сторони. Дверна карта задня права. По пройомах все в ідеалі. Так, перекрутився ремінь пасок безпеки. Задній ряд сидінь все супер. Підлокітник працює, функціонує. Переднє пасажирське місце. Дверна карта в ідеалі. Так, тут ми возили, вложили додатковий коврик, щоб не вимастити автомобіль. Все в ідеалі. Сидіння дуже гарно. По панельці ще раз пройдусь, все в дуже гарному стані. Автомобіль близький до стану нового автомобіля. Тут мінімальні сліди експлуатації в ньому присутні. Якщо присутні, їх ще досить важко знайти. Я от, наприклад, декілька разів обійшов навколо, жодних якихось моментів не знайшов. Одним словом, це авто у нас вже в продажі. Кого воно зацікавить, пишіть, телефонуйте, зв'язуйтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Кого зацікавить воно до покупки, ми доставляємо авто на будь-які вам відомі перевірки. Ну а всім дякую за перегляд та до зустрічі!